Починай! Let's go! На!
Mind your manners. Come kiss my grits.
А, куда полеті? На! Захавай! Вона скаче як хок! Що з личком, бро? Легко виграєш, легко! Легко виграв! На! На! Все, easy win. І як не долітає, там чітко в нього летить.
Mind your manners.
Туда малого. Якого малого, бро? А ти що там написав? Очень легко. Починай ще раз. Easy катка. Що ти, б***? На! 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 Ой! Та як не влетіло?
Mind your manners.
Let's go! Захавай!
Sweetie.
Захавай! Ich stecken!
Aw.
Аплодисменти легенді, будь ласка, в чат W. Oh yeah! Бряу! Бряу! Забираю тебе! Як ти саме АВП! І це було на КТ! Полетіло. 1-1.
Come get it. Well, I do declare.
Мама, ти ж бачила, там залітало йому під плаття. Мінус гаджет. Просто геній, гаджет злив. Ні, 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 ні. Ч, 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 ч. Тихо. Тихо.
А, переграв слабака, просто переграв. Є, W в чат! W в чат! W! Фух, easy win, easy катка. Сейк, що з кабіною, що скажеш? Ладно, поддался. Дивись, бро. Дивись. Отак я тебе, отак просто накрутив. Давай, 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 бро, давай! Вром, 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 вром. Отак тебе поддался он. Давай гуляй, 2-1 я виграв.